Всім привіт! Що ж, сьогодні той самий день, сьогодні ми дізнаємося переможця шаленої трійки. Давайте трошечки детальніше. 3 тижні тому я обрав 3 людей серед своїх підписників максимально рандомно, і кожному з них ми побудували інтернет-магазин. Це все ми показали в онлайні, тобто є телеграм-канал, в якому хлопці публікували кожен свій крок, вони публікували кружечки, відео, дописи стосовно того, як вони це все проходять і на якому вони етапі. За перший тиждень ми пройшли повноцінне навчання, та вже на 7-8 день з моменту старту ми запускали кожному інтернет-магазин. Результати вийшли насправді досить цікаві. І є тут такий ще невеличкий челендж. Тобто, хто займе перше місце, отримає подарунок. Загалом подарунки будуть і на першому, і на другому, і на третьому місці. Я вирішив, що подарунки отримують всі, але за перше місце людина отримує iPhone.
Зараз ми лише, можна сказати, закладаємо початок.
Так.
А далі в подальшому, як буде, це вже залежить від кожного з нас.
Це ми що, це ми рахуємо, ну, 2 тижні, так? Перший тиждень ми вчилися, і другий вже запускали.
Так. Другий тиждень вже просто.
3 тижні.
Ну, так.
Та, перші навчалися і з другого запускалися. Конкурс, по суті, 2 тижні йшов.
От.
Так, запис я вімкнув, бо я то там не показую, там показую.
Я на секунду тут от до мене лід дзвонить просто.
<laughs> Що, як думаєте, хто що зайняв, яке місце, як ви думаєте?
Я вже казав на рахунок цього свою думку, чесно кажучи, ну, переможе той, хто найбільше заробив. Тут все логічно і просто.
Міш, як ти думаєш?
Ой. Міша, у тебе мікрофон вимкнений.
Да. Ну, я думаю, ну і моя чиста думка, що Денис перше, Роман третє і я друге. Ну, це так, чисто теоретично можливо, але не знаю. Це я так більш думаю, так не знаю, як воно буде насправді.
А я знаю. <laughs> Я знаю, що не
Ай.
Так, чекаємо Дениса.
Ай.
2 хвилини назад прийшла заявка.
Ну да. Як загалом почуття, от, Роман, як тебе?
Як 3 тижні назад було, як на сьогоднішній день?
Ех, чесно кажучи, 3 тижні назад це був тільки початок, ще не знав, куди йду, що саме буду робити і взагалі як воно буде в подальшому. Сьогодні я вже маю чітке поняття, як запустити свій інтернет-бізнес. Ну, це виходить буквально, нехай там, якщо взяти, грубо кажучи, 2-3 дні, і виходить товар, постачальник, сайт, запуск. Тут все просто по факту і не так вже й складно, як здається на перший погляд.
Угу. Ти, Михайло, що скажеш?
Ну, я скажу, що ці 3 неділі вони змінили кардинально мислення, як це все може бути. Якось багато реклам крутилися, що товар за товар, що запускають товари і тому подібне. Боявся, що бюджет злю і тому подібне, і просто не було людини, яка за руку приведе до цього. Ось зустрів Олександра, заповнив заявку, і зараз відчуття, і 3 неділі назад це зовсім різні відчуття і розуміння, як воно працює, тому файно.
О, Денис тут. Денис, вмикай камеру, і я от задавав хлопців питання. На твою думку, як думаєш, хто яке місце зайняв?
Ну, я думаю, я займу саме останнє. <laughs> А
А друге перше?
другий Михайло і перший Рома.
Ой, щось це дуже самокритично так помислив. Чесно кажучи, ні, знаєте, я зараз, по суті, розумію, що не головне, хто яке місце займе, а головне, хто як продовжить і надалі в цій справі, так би мовити, розвиватися, запускатися в подальшому і над цим працювати. Тому що в подальшому ми, так би мовити, почнемо розкривати себе наповну і, ну, можна сказати, там, як, ну, почали, в кожного була своя певна точка А, і кожен вже, ну, в майбутньому буде працювати над тим, щоб його точка Б все тільки йшла вверх, вверх і вверх.
Гідний, гідний.
Ось так.
Угу. Так, ну, в принципі, щоб Денис розумів, Михайло сказав, що ти зайняв перше місце, він друге, Роман третє, а Роман сказав, що той, хто цей. Той, хто більше заробив, той перший зайняв. Так, ну, в принципі, я взяв оригінальні упаковочки за просьбою малого, пакетики АТБ.
Ого.
Я думаю, даже я спочатку відкрию подарок за третє місце, там, може більш інтересно. То
Блін.
Третє місце подарок пакет. <laughs> І ось такий годинник.
Це за третє місце годинник?
Це вже доволі прикольно, класно.
Так. Так.
Це сильно, це сильно.
І третє... Блін, <laughs> якось самому страшно. Вроді я в цьому не участвую, я просто ведучий, але що сам переживаю. Третє місце займає людина з доходом в 10 750 гривень Денис.
У мене буде годинник, хлопці.
<laughs> Саме цікаве, що...
<laughs> У мене якраз його нема.
Ні, ну це я чуть-чуть пізніше скажу. Тобто, от третє місце зайняв Денис. Скажи, що ж пару слов, що да як тобі відчуття?
Ну, вперше, ну, я хочу перше це подякувати своїм батькам за те, що вони є. <laughs> Ні, добре, ну, чесно, за третє місце годинник це супер, але, чесно кажучи, я думав, що в мене буде трошки кращий результат. Тут хлопці вже, ну, напевно, ну, із такими сумами сидять, що просто жах, там може бути і 20, і 15. Але нічого, ну, це тільки дає, знаєте, як більше як мотивацію за те, що брати далі. Типу, от я, ну, знаю, що я можу більше, і я це буду доказувати, типу, вам. Тому ми ще будемо бачити, хто більше буде мати грошей.
Так.
Та я нічого, я попросив.
<laughs>
Так, добре.
Ну, в принципі, все. Все, що я можу сказати.
Супер. Зараз тепер за друге місце теж відкрию, а за перше відкривати не буду. Теж пакет. В пакеті ми маємо... Що це ми там маємо? <clears throat> Ми маємо дві вещі. Перше це теж годинник, але ось такий, трошечки інший. І бумажечку. На бумажечки зараз друге питання задам. Ну, не задам, а як то кажуть, в середньому, щоб ось там взяти, там, зробити сайт, запустити рекламу, треба приблизно 1500 гривень, щоб зробити один запуск. То до годинника на другому місці ще плюс 1500 гривень подарунок. Тобто годинник плюс 1500 гривень. Але я його тако написав, тому що все одно ж на карту. <laughs> Ось. І хто ж, в принципі, зайняв друге місце? <clears throat> Так. Да, на монтаже сюди барабанчик добавлю.
А хто третє зайняв?
Щось хотів сказати, Міш?
Хто третє зайняв, бо мене вибило, я нічого не чув.
А, так.
Денис.
Я.
То друге місце ще раз теж годинник плюс 3000 гривень з доходом 11 267 гривень займає Роман. Саме цікаве, що на ранок вранці у Романа було що то 9 тисяч з чимось, 9700, і Денис був на другому місці. А на протязі дня ви помінялись місцями. Тобто ви прям йшли... А, до речі, ваш відрив зранку був 53 гривні. Щось таке було приблизно. 53 гривні різниця.
О.
Але тут...
Пішли на ногу.
А в фіналі вийшло, що різниця там в 500 гривень. 517 гривень. Що, Ром, що ти зможеш сказати?
Ну, що я можу сказати? Я дуже задоволений, що я все ж таки прийшов сюди, що я тут з вами знаходжуся, здобув цей досвід. От. <laughs> Так чуть-чуть розчарований в цьому дні, тому що вчора, позавчора, в мене вони прям хороші були, там по 8, по 9 заявок підтверджених. Сьогодні в мене тільки 5, ну дуже, ну, я б сказав, це просадка така пішла, що трошечки не дожав до кінця, але, ну, друге місце, годинник, плюс 1500 гривень на другий запуск, це теж доволі класно. От, працюємо далі, запускаємось.
Ось, до речі, в Романа, от у вас, хлопці, перший товар, по суті, зайшов, а в Романа перших два не зайшло. Тобто, твій товар, це скільки ми часу? Десь в районі тижня, напевно, крутимо, якщо брати прямо по факту.
Якщо брати прямо по факту, то там десь 8-10 днів, трохи більше тижня.
Ага. Ну, теж, в принципі, непоганий результат, і враховуючи, що, типу, да, два перших товари не зайшло.
Так.
Ось тому, да. Так, ну і тепер, інтересно, хто ж зайняв перше місце, як думаєш?
<laughs> Ну тут же все зрозуміло.
Я не знаю.
А як, ну, чисто так теоретично, да. А, до речі, я можу озвучити. Михайло займає перше місце з доходом 18 418 гривень.
Тут вже різниця є достатньо велика.
За силу, за силу. Молодець.
Так, і от як, ну, от може хтось свої варіанти предложить, що може бути от за перше місце. Третє місце годинник, другий годинник десь 1500 гривень. Що чисто теоретично у кожного є ідея за перше місце.
Щось із техніки Apple, типу.
Я от тільки хотів це сказати, тому що я в одному із постів або ж в одному із сторіс ти запостив текст
Ще?
Яблучко.
був, і в кінці якого було яблучко. А тут я щось з техніки Apple.
Або просто яблуко одне.
Міша, ти як думаєш?
Я теж думаю.
А, яблуко, кстати, варіант.
Ну, за перше місце теж буде пакетик. Міша підвіз?
Да.
Чуєш нас?
Да, алло, алло, чути мене?
Чути, чути.
Да. За перше місце пакетик, і він пустий.
Да.
На самом деле просто подарок вийняв.
Я знаю.
На самом деле просто подарок вийняв, а подарок за перше місце
Ні, а можна? Що це?
Айфон.
11 iPhone.
11-й iPhone.
Та ну, це прикол.
Вітаю тебе, вітаю, мої вітання.
Та ні, це якийсь прикол.
Мої вітання, Михайло.
Та ні, це прикол.
Мої вітання.
Ні.
Це життя.
Я ж кажу, я реально яблучки ставив. Я не знав до кінця, що точно буде. Я яблучки ставив як намек, що це техніка Apple.
Ну, і я таки зрозумів в цьому напрямку.
Блін.
Блін.
Ось.
Я думав на лучше,
В принципі, що ще хочу сказати. По суті, це ще не кінець, ми ще будемо працювати. 24 березня у нас ще з вами буде ефір, тому до 24 березня також можна буде ще зробити ікси, і там озвучимо нові суми, які у вас є. І, Михайло, що ти скажеш на кінець?
емоції просто. Я радий, що я, звичайно, ну, що так повернулася доля до мене, що мені випав така можливість зробити такі результати. І, ну, блін, це дуже круто, прикольно. Всіх вітаю, до речі, із своїми результатами. І думаю, що в майбутньому ніхто із нас не буде зупинятися і рухатись далі, і показувати вже за рік хороші цифри. Дуже, Олександр, тобі теж дякую, що ти свій час приділив нам, що за руку, можна сказати, привів нас до цього результату. Без тебе, ну, цих результатів би теж не було. Твої знання – це дуже цінно, тому що цінніше навіть айфона знання вони є. Тому велике дякую. І працюємо далі.
Супер. Тож, дякую. Я зараз заплачу. <laughs> Ну, в принципі, да, але насправді навіть цей дзвінок – це не кінець, це ще тільки початок, бо ми і з вами далі будемо працювати, я також на зв'язку. Ось, ще до 24 березня будемо готуватися, ще масштабувати реклами ваші також будемо, тому тут ще на цьому ми працюємо. Ось, тому, в принципі, на поки що це все. Ще там з вами ми там на протязі декількох днів з кожним ще запишемо окреме інтерв'ю, типу, як це все було, як це все проходило, як для кого було важко, не важко. Ось, з якими складностями зіштовхнулися, тому це ще будемо робити. Тому так, кажу, це не кінець, це, можна сказати, ще тільки початок.
Що ж, ось такий вийшов фінал, як ви бачите, що за 2 тижні, якщо брати прямо по суті, тому що хлопці інтернет-магазини працюють 2 тижні. Михайло зробив практично $500, та хлопці зробили там в районі 300. Якщо брати вже сьогоднішній день, сьогодні вже 17 число, то у Дениса вже були заявки також, у Романа також були заявки, то вони вже там $300 чистими вже вони перешагнули. І насправді хлопці молодці, тому що вони пройшли цей шлях, вони не здалися, вони йшли до кінця. Ось, і це доказ того на практиці, як я вам показав, що ось хлопці взяли просто і змінили своє життя на ваших очах. Чим гірше ви? Я думаю, ви нічим не гірше. Це не гірше, ви також можете повторити цей результат. Та 24 березня ми проведемо закритий ефір в телеграм-каналі «Шаленої трійки», де ми покажемо, який товар запускали хлопці, де ми розкриємо дуже багато цікавих моментів, але це трошечки згодом.